Вітаю, друзі! Автомобіль Golf 6 приїхав з поломкою. Не працює вентилятор печки на трьох положеннях. Працює тільки на четвертому. Дивимось і виправляємо поломку. Вмикаємо запалення. Коробка механіка. Ступенчата регулювання обертів печки. Перше положення. Тиша. Друге. Тиша. Третє. Тиша. Четверте робить. Ну, як по мені, то, скоріше за все, вийшов з ладу нагрузочний резистор, який відповідає за регулювання обертів двигуна печки. Стояти він повинен у воздуховоді, тобто цим же повітрям він і охолоджується. Заздалегідь клієнту сказав, щоб він його придбав, ну, щоб два рази не розбирати автомобіль. Купили ось такий польського виробника. По грошах коштував приблизно 400 гривень. Ось так от виглядає це все. І його треба буде встановити замість того перегорівшого. Ну, мені здається, що треба буде розібрати оцей простір, можливо, зняти бардачок і добратися до воздуховодів і подивитись, де встановлений цей нагрузочний резистор, його демонтувати і встановити замість нього новий. Тому зараз візьму викрутки, все тут повідкручую і подивлюсь, де він там є. Так, друзі, у пошуках датчика розібрав пів машини. Може, щось і зайве зняв, але ж так просто тут все не розбирається. Тобто треба було зняти ось цю накладку, але оцей торець прикриває бардачок. Ось сюди воно заходить, цей захист. Щоб його не ламати, то довелося зняти бардачок. Щоб зняти бардачок, довелося розібрати середню консоль. Щоб середню консоль розібрати, прийшлося зняти рамку з магнітоли, зняти рамку з клімат-контролю, відкрутити тут саморізи, ну і, коротше, відкрутити весь бардачок, роз'єми на подушки, тобто зараз вже і отут от роз'єм на лампочку подушки. Тобто тепер потрібно ще робити діагностику, бо вже засвітиться несправність по подушках безпеки. Сам датчик знаходився отут знизу. Ось він стоїть, і там знизу він вставляється в воздуховод і до нього приєднується ось такий роз'єм. Ну, тобто можна тепер встановлювати новий, приєднувати роз'єм і перевіряти. Встановив вже новий датчик. Оце у нас старий. Ось так виглядає. Ну і новий тут же ось встановив, приєднав. Ну, достатньо швидко замінюється. Фільтр салона також можна міняти знизу. Ну, тепер перевіряємо. Включаємо запалення і крутимо.
Так, друге положення дує. Третє. Четверте. На першому майже не чутно нічого. Ну, працює, але дуже повільно. Так, ну що, вроді як ремонт не складний. Можливо, щось зайве розібрав. Ну, тепер потрібно буде ще додатково зробити діагностику. Хто столкнеться з такою несправністю, то знайте, що потрібно замінювати нагрузочний резистор вентилятора пічки. Все, на цьому все. Ставимо лайки, підписуємось. Ну, я буду намагатися далі для вас знімати цікаве відео. Бувайте, до нових зустрічей.